Трошки ведмедиків лишити. Це був тридцять другий, тридцять третій тиждень вагітності, два кілограми всього-навсього народилися мої хлопці. Невдало прийняті пологи, і ми мали досить таки багато серйозних проблем на наш юний ось такий вік до року, можемо так навіть сказати.
Мама передчасно народжених двійнят розповідає, як народились її сини Богдан та Роман. Стан Романа лікарі оцінювали як стабільний, а Богдана – важкий. Хлопчика хрестили у реанімації на третій день після народження.
Тому в цьому процесі м- ніколи не зникнуть з пам'яті ті перші люди, лікарі, які допомогли нам пройти ось цей процес. Насамперед це Денис Кулюбякін, який першим вступив в боротьбу за одного мого хлопчика Богдана. Подалі бій за життя продовжила Галина Горохова зі своїми колегами. На етапі виходжування Єлізавета Трекош.
Після пологів мама з двійнятами пробули у лікарні майже два місяці. Зараз хлопчикам по п'ять з половиною років. Вони ходять у дитячий садок.
Так, як і всі хлопці, вони полюбляють там активні прогулянки, батути, гірки, машинки і так далі. Але в Романа є тяжіння, навіть можу сказати, до науки. В цілому, якщо деталізувати, то так, він там полюбляє букви перший вивчити. Англійський, каже, все, я український алфавіт вже знаю, англійський, будь ласка. Треба поприбирати, будь ласка, Богдан буде перший бігти. Треба цвях забити, Богдан буде перший кричати, що тільки я.
Жулива музика заграла, і закружляла лайсі листя, в країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Молодець, гарний хлопчик. А Рома зараз нам розкаже віршика.
А добрий місяць вересень тепло вам дарував, і ще квітою велесом гостинці роздавав. І звозив я в комори кавуни, помідори, спілих яблук, лоз і слив, цілі гори натрусив.
Бачите, яка в нас щедра і красива осінь багата.
Від початку року в області народилося понад чотири з половиною тисячі дітей, з них сто сорок п'ять передчасно. Завідувач відділення інтенсивної терапії Олексій Козьма каже, що за останні роки вдалося зменшити смертність дітей, а завдяки волонтерам покращити обладнання. У відділенні виходжують дітей вагою від пів кілограма.
Це комплексний, звичайно, підхід, це забезпечення кадрове, це забезпечення апаратурою і всім необхідним, це забезпечення нас своєчасною лабораторною діагностикою в лікарні і інструментальні методи обстеження, і нові підходи навчання персоналу щоденне, щотижневе, щомісячне і щорічне. Тобто ми весь час вчимося, ми весь час намагаємося вдосконалюватися.
Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.